Добре, як вважаєте?
Нема мене.
Як можна вас запитати? Чим викликано підняття заробітної плати народного депутата?
Об'єктивністю.
Зарплата депутата повинна зростати разом із зростанням доходів людей.
2 роки назад, коли я став народним депутатом, вона була на рівні наших колег в Замбії.
Підвищення заробітної плати – це одна з 2000 рекомендацій і поправок, які запропонував бюджетний комітет.
Особисто для мене стало несподіванкою.
Всім державним службовцям, всім заробітну плату піднімаємо.
Я і не голосував за цей бюджет, я вважаю його абсолютно антисоціальним.
Ми піднімаємо мінімальну зарплату, ми піднімаємо зарплату лікарям і вчителям, не тільки народним депутатам.
Це викликано боротьбою з корупцією.
Я про цю норму не знав, я думаю, що на даний момент настільки різке підвищення не дуже виправдано.
Я вважаю, що підняття заробітної платні депутатам – це абсолютно правильний крок. Економити на тих людях, які приймають кардинальні для країни рішення, не можна.
Абсолютно адекватна міра. Плата політиків повинна складати там від 3 до 10 середніх оплат по промисловості по країні.
Ви так само задаєте мені таке питання, як і я задавав.
Наверное, желанием заниматься вместо управления страной.
Я кажу, ну яке ви мали право піднімати народним депутатам зарплату, коли у нас прості люди мають 1200, 1500, 1300.
Инициатива была БПП увеличить заработную плату для того, чтобы меньше из партийной кассы выдавать своим партийцам. И поэтому они тут договорились и вчера проголосовали, и об этом мало кто знал.
Викликано наглістю і цинізмом влади.
Я, чесно кажучи, не думаю, що воно чимось обумовлено взагалі.
Якщо український народ хоче від бідного депутата, бідного міністра вимагати ефективної, продуктивної роботи, то, напевно, це помилка.
Зарплата народного депутата має бути, я думаю, ну, тисяч 30 гривень в даних умовах.
Що ти став міністром чи депутатом, то ти маєш мислити на державному рівні. Тебе не повинна голова боліти, де тобі жити, харчувати, на чому їздити.
А це буде справедливо по відношенню до шахтарів, які в середньому отримують десь в 3 рази менше?
Ви якщо візьмете любу будь-яку країну, там парламентарі отримують в 5-6 разів більше, ніж середня заробітна плата по країні. Це загальна норма, ми нічого нового не придумали.
На вашу думку, чим має тепер займатися депутат, аби виправдати своє підвищення заробітної плати?
Буду прозоро працювати, буду все декларувати.
Використовувала і буду використовувати на ту благочинну діяльність, якою я займаюся.
Це треба має вирішувати комітет. І якщо буде пропозиція, ми будемо дивитися на неї.
Все, що я буду отримувати зверх того, що я отримую зараз, я буду відправляти в фонд допомоги бійцям АТО.
Ви розумієте, я вважаю, що я адекватно працюю. Я не пропускаю засідання Верховної Ради, я не пропускаю засідання комітету. У мене достатньо багато законодавчих ініціатив. Я постійно проводжу роботу на округи.
В першу чергу, хоч ходити в пленарні тижні на роботу.
Знаєте, ми займаємося тим, чим ми займаємося. Так, і оцінку нам завжди мають дати виборці.
Оправдовувати те, що ти знаходишся кожен день на своєму місці, у Верховній Раді, голосуєш.
Начать принимать нужные для страны решения.
Я думаю, что нужно дуже перечислить, кому-то перечислять в детский фонд.
Підняти мінімальну оплату праці для українського народу, мінімальну пенсію підняти.
Ми запровадимо зараз систему електронного декларування, зробимо їх прозорими, підзвітними для людей, заставимо їх бути взагалі на виду і не тільки по доходах, статках, а й по їхній роботі.
Я їх буду направляти на роботу з виборцями, в принципі.
Активно працювати.
Те, що прописано відповідно до Конституції України, те, що прописано до совісті і до викликів, які є. Депутат повинен працювати на користь суспільства, ініціювати законотворчість, зустрічатися з виборцями, відстоювати їхні інтереси.
Ви особисто голосували за підняття заробітної плати народного депутата?
Я особисто голосував за напрямок 2000 поправок далі на розгляд уряду. Одна з цих поправок, тільки одна, стосувалася зарплати.
Я не підтримував його і не голосував за це рішення.
Державні службовці першого рангу мають отримувати гідну зарплату, яка не буде спонукати їх брати хабарі.
Я вчора не голосувала за бюджет. Мене не влаштував бюджет на охорону здоров'я, але підняття зарплати депутатам я би підтримала, я би за це голосувала.
Я голосував за цю норму, але я голосував за бюджет. Чесно кажучи, коли я голосував за проект першого читання бюджету, я навіть не знав про те, що там є цей пункт.
Не можна ганьбити депутата за те, що у нього вища зарплата, ніж у вчителя. У депутата значно вища відповідальність. Потрібно питати, що ти зробив, як ти відпрацював, що ти зробив для країни. Тоді не шкодувати грошей на своїх депутатів, на своїх представників. Вони мають бути найкращими.
Ні, я не голосував, мене просто не було в той час в залі. Але я проголосував.
Да, я проголосував. Мало того, что я не голосовал, если бы у нас было работающее нормальное государство, можно было бы менеджерам государственным повышать зарплаты.
Так.
Я голосував проти.
Я особисто голосував проти цього бюджету, зокрема проти цієї постанови.
Нет, конечно. Ну как можно за это голосовать? Это же неправильно. Это очень большой разрыв, это еще больше сейчас приведет к недовольству людей, к антагонизму.